Після перегляду даного відео ви не станете спеціалістом з УЗД. Його задача інша – показати вам, що ультразвук на первинці – це реальність і в цьому нема нічого складного. Всім привіт! Сьогодні поспілкуємось, що таке ультразвук, як він себе поводить в організмі і яку користь може приносити у руках сімейного лікаря. Поїхали! Та почнемо з наших упереджень, що вспливає в нашій підсвідомості при слові УЗД. Великий просторий кабінет, в якому стоїть прилад, який займає половину цього кабінету. За цим апаратом сидить людина, яка дуже-дуже довго вчилася, щоб працювати на ньому. Вона водить датчиком по вашому пузіку, називає якісь цифри, і асистентка ці цифри вносить в протокол дослідження. Потім на руки ви отримуєте А4 заключення.
Слава Богу, коли заключення, а не замість вас ставлять діагнози.
Це все дійсно так, і так воно має бути. За однієї умови, якщо ми говоримо про протокольне УЗД. А я вам сьогодні хочу розповісти про таку річ, як POCUS. В чому його сенс? В основі самого навороченого УЗД-апарату лежить самий простенький п'єзодатчик. Це серце апарату. Ось він. Все інше то мікросхеми, дроти, монітори і так далі. Розуміння цього і стало основою, і стало першопричиною появи саме оцих портативних датчиків. А роль моніторів і всього іншого виконують наші гаджети, або комп'ютери, або телефони, або планшети. Відсутність величезної бандури, для перевезення якої потрібен окремий мікроавтобус, і лягло в основу POCUS. Тепер лікар може прийти до ліжка пацієнта з УЗ-датчиком. POCUS – це абревіатура. Дослівно вона перекладається як ультразвукове дослідження на місці. У чому його суть і принципова відмінність від класичного протокольного УЗД? По-перше, ми не зобов'язані виконувати увесь протокол, тобто усі заміри і так далі. Ми даємо відповідь на конкретну клінічну задачу. Наприклад, до нас приходить пацієнт з нирковою колікою, і нам треба сказати, чи є в нього гідронефроз, чи нема. По-друге, воно не потребує додаткової спеціалізації. Достатньо проходження тренінгу та розуміння суті ультразвуку. А тому їм може користуватись сімейний лікар, сімейна медсестра чи парамедик. Ну і третє, сам датчик. Він портативний, мобільний, значно дешевший, ніж стаціонарний УЗД-апарат, а тому його можна брати з собою, наприклад, на виклики до паліативних хворих. Тепер, коли ми розібрали, що таке POCUS, давайте поговоримо, що таке ультразвук і як він поводить себе в нашому організмі. Наше вухо здатне сприймати звукові коливання в частоті від 20 до 20 тисяч Герц. Все, що менше, то інфразвук, все, що більше, то ультразвук. Так от, оці самі ультразвукові хвилі, яких ми не чуємо, здатні проникати в наш організм, проходити через його структури.
Від деяких вони відбиваються, деякі поглинаються. І оця різниця між тим, як вони себе поводять в організмі, і лягло в основу такого методу, як ультразвукове дослідження. Отже, сам датчик має дві основних складових частини. Перша генерує ці самі ультразвукові хвилі, а інша сприймає ті хвилі, які відбились від структур нашого організму. Датчиків є багато різновидів, але основних три. Перший – це лінійний. Він високочастотний, дуже гарно дає зображення, але не проникає на велику глибину. Тому ми його використовуємо для поверхневих структур. Шкіра, судини, м'язи, сухожилки і так далі. Другий різновид датчика – це конвексний. Він дає менш чітке зображення, однак може проникати на значно більші глибини. Тому ми його використовуємо для дослідження внутрішніх органів. Ну і третій фазовий. Його ми використовуємо дещо рідше, зазвичай для дослідження грудної порожнини. Тепер проговоримо те, що ми бачимо на екранах наших гаджетів. Відбитих сигналів є 4 види. Перший гіперехогенний. Він на зображенні білим кольором. Він показує щільні структури, які відбивають УЗД промені. Це можуть бути зв'язки, фасції, кістки, або, якщо ми говоримо про внутрішні органи, це можуть бути камінчики. Далі йде анехогенний сигнал. На зображенні він чорним кольором. Він показує структури, які повністю поглинають ультразвук. Зазвичай це рідини.
О, в тебе перегиб є, я зараз тобі покажу.
Третій вид – це ізоехогенний сигнал. Тобто це ті структури, які частково промені поглинають, частково відбивають. Зазвичай він демонструє наші паренхіматозні органи. І четвертий гіпоехогенний сигнал – це щось середнє між ізоехогенним та анехогенним. І щоб ви не подумали, що в УЗД все так просто, я вам розкажу ще про таку річ, як артефакти. Це хибні зображення, пов'язані з властивостями ультразвуку. Їх є дуже багато видів. Ми для прикладу розкажемо про один найпопулярніший, що має назву акустична тінь. Погляньте на це зображення жовчного міхура з камінчиком. Сам камінь по собі дуже щільний, тобто гіперехогенний, тобто він відбиває від себе проміння так, що після нього є чорний слід. Це і є акустична тінь. Тобто туди вже не потрапляють УЗД промені. Тепер, коли ми маємо мінімальний багаж знань, можемо взяти до рук сам датчик. Та перед цим кілька правил поводження з ним. Перше, бережемо його від падіння, бо після цього він уже вам служити не буде. Друге правило. Ми використовуємо спеціальний гель на водній основі. Без нього ми нічого не побачимо. Ну і третє правило. На самому датчику є міточка, яка має дивитись під час використання або вгору, або вправо.
На початку відео ми казали, що POCUS – це про певну клінічну задачу. От, наприклад, нехай цією клінічною задачею буде наявність вільної рідини в черевній порожнині або в порожнині перикарду. Для цього нам стає в нагоді FAST-протокол. Що він означає, ви зараз бачите у себе на екрані. Він складається з чотирьох точок, усі їх ми показувати не будемо, але одну продемонструємо. Зараз наша задача УЗД-датчиком знайти анехогенну тінь там, де її не має бути. Нагадаю, анехогенна тінь – це зазвичай рідина. Зараз продемонструємо вам на одній з точок. Зазвичай ми практичні навички знімаємо у нашому конференц-залі. Але так як POCUS можна використовувати біля ліжка хворого, наприклад, на виклику у паліативного пацієнта, ми це продемонструємо прямо тут. Отже, уявімо, ми у пацієнта вдома. Покажемо зараз одну з точок FAST протоколу. Отже, пацієнт лежить на спині. Для зручності можна попросити праву руку закинути за голову. Мастимо гель. Мітка датчику вправо. Ставимо її перпендикулярно ребрам на 8-11 ребро. І дивимось на екран. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Стоп. Кишеня Моррісона. Блять, нахуя тобі ребра, скажи мені?
Особенно нижних парочку.
Я тут оце кажу легко, легко так. Насправді ні, насправді це треба ковзати, ловити, дивитися.
Але це вже питання практики.
Ну що там, капітана Моргана видно?
Після того, як ми виконали всі наші клінічні задачі, ми гарненько витираємо датчик насухо і даємо салфетку нашому пацієнту, щоб він також витер свою шкіру. Отже, ми маємо отримати отаке зображення. Це наша печінка та права нирка. Ми зараз не будемо оцінювати їхню структуру, хоча можемо. Наша задача – це вільна рідина. Бачите, між печінкою та ниркою є така біленька смужечка. Це кишеня Моррісона. Так вона виглядає у нормі. Якщо ж там буде вільна рідина, тобто анехогенна тінь, буде отака чорна смужка, як на цьому фото. Де можна використовувати FAST-протокол? Ну, наприклад, ми можемо за допомогою нього знайти асцит у паліативного пацієнта. Або у пацієнта з травмою живота можна знайти внутрішню кровотечу. Останнє, до речі, робить цей метод безцінним для наших захисників на фронті. Красивое. Та повернемось до сімейних лікарів. То УЗД POCUS на первинній ланці – це зайва розкіш чи повсякденний інструмент? Щоб це зрозуміти, давайте розберемо кілька клінічних ситуацій. От, наприклад, одним з показів скерування до уролога при нирковій коліці є наявність гідронефрозу нирки.
Як її визначити швидко? Правильно, взявши до рук УЗД-датчик. Або інше питання. Потрібно знайти в пацієнта асцит або збільшення печінки та селезінки. Звичайно, це можна зробити клінічними методами, тобто за допомогою наших рук. Але в такому випадку ми виявимо проблему на пізніх стадіях, на виражених стадіях, а на початкових нам знову ж таки в нагоді стає УЗД.
Отсюда вот так вот. И вот так. Сколько тут? 53 миллиметра.
Оцінити розміри простати, виявити залишкову сечу в сечовому міхурі, знайти камені жовчного міхура, віднайти аневризму черевної аорти, обстежити гідроцеле, знайти тромбоз вен і ще багато-багато клінічних задач нам допоможуть вирішити ультразвук. І для цього не потрібно скеровувати пацієнта в приватний УЗД-кабінет, в який він або взагалі не піде, або повернеться на треті сутки з діагнозом міжреберна невралгія. Коли ви читали настанови Duodecim, ви дуже часто бачили, що там трапляється такий метод дослідження, як УЗД. Так от, там мається на увазі, що це його має робити сам сімейний лікар, а не скеровувати пацієнта кудись і чекати кілька днів на заключення.
Або отсюда, а сюди не вилізе. Ну ладно.
Это просто у вас в хате холодно, а так там больше.
Це при тому, що у нас в приватному кабінеті можна сьогодні-завтра зробити, а там реально треба тиждень-два чекати, а то і більше. Саме через те, що ультразвук доступний на первинній ланці, сьогодні УЗД-датчик називають стетоскопом 21 сторіччя. А якщо ви хочете дізнатись більше, що може віднаходити за допомогою УЗ-датчика сімейний лікар, прошу перейти за оцим QR-кодом на оцю настанову, а також вона буде в описанні під цим відео. Ультразвук – це не про знаю, ультразвук – це про вмію. І закінчивши триденний інтенсив, і закінчивши тримісячні курси спеціалізації, все одно перший час ви будете бачити сніжну бурю. Все буде приходити з практикою. А тому моє улюблене правило тут буде як ніколи умісне. Щоб навчитися їздити на велосипеді, потрібно їздити на велосипеді. Там павербанк сів, то дознімем так. Це відео не замінить вам навчання на курсах POCUS, тим паче другу спеціалізацію по ультрасонографії. Його мета інша – зацікавити вас. І якщо нам це вдалося, посилання на команду POCUS, яка навчає ультрасонографії на первинній ланці, я лишу в описі під цим відео. Якщо ж вас цікавлять самі датчики, посилання, де їх можна віднайти, також лишу в описі під цим відео. А на цьому все. Не живіть упередженнями, навчайтесь новому, розширюйте свій світогляд. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Блин, ну у него реально така вот вообще, блин, я тащусь. Вот у него мне нравится. Не то, что ржущая жена, говорящая по телефону. Хоть студентам, блин, показывай.
Ще раз тест звука і погнали. Так це ж буде чутно все це.
Стандартно, да.
Я вижу печень. Как будто мертвое все, оживает все. О, стоп.
Поїв називається.
Дыши.
Мгм.